По 20-річній перерві його таки відкрили. Перша виставка з регіону села Старуня, що на Передкарпатті. Карпатті. Тут і мамонт, і навіть волохатий носоріг. Щоб природничий таки став ближчим до глядача. Його як обіцяли відкривають ще цього року. 20 років того всі чекали. Ми свято Миколай. Аби потрапити на довгоочікувану виставку, обов'язково потрібно взути бахіли. І лише тоді відкривається історія. Історія території, де й сьогодні діє єдиний в карпатському регіоні грязьовий вулкан. З його кратерів періодично вивергається то нафта, то селяна ропа. Адже ще в 19 столітті старуня разом з Бориславом Трускавцем та Дзвенячем пережила навтодобовну лихоманку. одній з таких копалень в 1907 році. Робітники наткнулися на тушу великої тварини, яку спочатку прийняли за вола. Шкуру порізали, порозбирали собі на постоли, решту подробили, викинули на відвал. Пізніше хтось з інженерів зауважив, що кості надто великі, це не може бути віл. Звернулися до науковців, приїхали львів'яни, краків'яни, з'ясували, що це не віла мамонт. А за місяць науковці натрапили на іншого дивного звіра. Це вже був волохатий носоріг, який жив понад 20 тисяч років тому. Так, це є хрящ, у є око. Там є там є якісь нерви. оце є теж хрящ. Ясь то... це все носорога? Так, це все решті на Восени природничий музей отримав грант у 10 мільйонів гривень від фонду Ахметова розвиток України. Тоді й пообіцяв, що цьогоріч на львів'ян чекатиме атракція. Ця виставка зроблена на засоби і на кошти музею. Наразі той грант, який ми виграли, він ще не задіяний. Він буде задіяний у 2013 році після підписання генеральної угоди. Проте ця виставка крок вперед. А місто вже чекає на наступний до Дня Львова. Якщо би ви ще нам зробили такий подарунок разом з Святим Юрієм і відкрили другу експозицію. І так поступово-поступово, щоб ми зробили наш музей дійсно одним з найкращих у Львові і в Україні, щоб кожен турист, який до Львова приїжджає, а це сотні тисячі мільйони, що всі приходили сюди. Бажиш, білети платні, правильно? От ви переході 10 гривень коштує квиток, мільйон туристів прийде. На 10 гривень ще 10 мільйонів можете заробити. Музей привідкриває завісу. З наступного року, завдяки гранту, спільно з парком Знесіння проводитимуть цікаві природничі тури. Спробувати робити якісь акції природничі освітні для школярів, для дітей або просто там якісь, тобто там тур вихідного дня. Тобто, наприклад, це знає, що в неділю на території регіонального парку проводиться така та акція природничі музеї. І туди люди просто приходять провести свій вихідний день. Натомість цю виставку залишать відкритою для цікавих дослід на півроку Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.